Команда Руднянської гімназії з футзалу готується до гри. Вони представлятимуть громаду на змаганнях Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч». Захід розпочався з урочистої частини. Спортсмени та управлінці привітали команди.
Хочу побажати вам кожному міцного здоров'я, щасливого дитинства. А сьогодні ми побачимо, хто із вас краще готувався до футзалу. І я думаю, що найкраща, найсильніша, найдружніша команда сьогодні виграє. Всього вам самого найкращого. Слава Україні!
Після урочистої частини команди пішли на розминку. Її провела чемпіонка Європи з легкої атлетики Оксана Романюк. Кожна команда проводить три гри. У фіналі змагаються переможці. Перша гра нашої команди була з командою Калинівської громади. З рахунком 2-1 перемогла команда суперників.
Стараємося гуляти в пас, вони починають по нам бити по ногам, по всьому. <laughs> Ми хочемо теж їм вдарити по ногам. Вони починають уже зразу психувати.
Підтримати сина під час змагань приїхав батько учня Руднянської гімназії Роман. Чоловік каже, син нещодавно почав займатися цим видом спорту.
Приїхав підтримати нашу команду, щоб вони перемогли. Ну, я колись теж грав, у міні-футбол, мене син гуляє в футбол. Так що я приїхав повболівати.
Підтримували вихованців і тренери. Під час змагань давали поради гравцям. Один з тренерів команди Юрій Компанець каже, тренує команду вже близько 3 років. Діти хоч і не перемогли, проте грали гідно, каже Юрій Григорович.
Підходили до цих змагань надзвичайно серйозно, готувалися, змагання пліч-о-пліч, надзвичайно серйозні змагання. І ми намагалися зробити все, щоб наша команда підійшла до цього на високому рівні. Старались, але це спорт. Програли 2-1, але ми налаштовуємося на слідуючі ігри. Ми налаштовуємося на слідуючі ігри.
Всеукраїнські ігри пліч-опліч об'єднали дітей та юнаків, каже заступниця начальника управління освіти, культури, молоді та спорту Наталя Макаренко. Це найбільший спортивний захід для дітей з початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні змагаються учні 12-13 року народження. Нас розподілили з 8 команд на дві підгрупи. У нашій підгрупі Баришівка, Великодимерська громада, Калинівська і Зазімська громада.
Всього у третьому етапі змагань з футзалу взяли участь вісім команд з Броварського району. Переможцем стала команда з Броварів.
Підготували виконавчий комітет, підготували дітям солодкі подарунки, морозиво, водичка, ну і гарний позитивний настрій. Я думаю, всім сьогодні буде забезпечений. Гра цікава, Заклад, який нас приймає, Броварський фаховий коледж, заклад потужний, гарна матеріальна база, тому всі, думаю, отримають гарні емоції, а ми отримаємо переможця. Певний був період, коли у нас не було районних заходів, тому я дуже здивована, що діти хвилюються, діти звертаються по допомогу до лікарів, якраз не з травмами, а дитинка перехвилювалася перед заходом, ніч не спала. Але ми робимо, я думаю, що заходи таки будуть традиційними, ми будемо постійно їх проводити, і тому в дітей буде більше досвіду і будуть вони менше хвилюватися.
Наступними будуть змагання серед юнаків з волейболу. Вони відбудуться 17 квітня.